Івано-Франківська громада компенсує п'ятдесят відсотків від вартості робіт зі встановлення сонячних панелей у школах. Проте розрахована ця програма лише на п'ять навчальних закладів. Поки що власне резервне живлення є тільки у ліцеї номер п'ятнадцять. Минулого року у межах програми «Бюджет участі» встановили тридцять дві панелі. Тому під час вимкнень світло тут було. Тепер батареї з'явилися і на другому корпусі навчального закладу.
Ми ще й зекономили більше шістдесяти однієї тисячі гривень по тій школі в порівнянні з іншими роками. Це при умовах, що, значить, більше було дітей в другу зміну навчалося, воно би мало бути цей. Ну, але ми зекономили. І ми вирішили звернутися до голови, і він прислухався, виконком прислухався, нам виділили кошти, тому що тут у нас навчаються діти перших-четвертих класів. І вони були без світла. А тепер вони всі будуть світлом, всі навчальні кабінети будуть задіяні.
Ми оголошуємо новий конкурс, зважаючи на цей пілотний проект, п'ятсот тисяч гривень ми готові давати п'ятьом школам по п'ятсот тисяч гривень, за умови, що ще п'ятсот тисяч виділять батьки, депутати, спонсори на ту школу. Тому це дуже гарний проект по енергозбереженню, і тому дякуємо шкільній громадськості, керівництву, Василю Євгеновичу, всім, хто долучився, щоб цей проект був реалізований. Ми бачимо, що вимкнення є, і дуже важливо, щоб наші навчальні заклади працювали в звичному режимі, щоб діти навчалися, щоб діти могли мати нормальне харчування і щоб тут, в українському тилу, завдяки нашим захисникам, ішов нормальний навчальний процес.